Влітку більшість мешканців намагаються проводити свій час з користю поблизу води – на річках, озерах, ставках та інших водоймах. Водні об'єкти приносять багато задоволення людям, але одночасно задають багато неприємностей, якщо не дотримуватись елементарних правил поводження на воді. З настанням теплої пори року, з початком купального сезону, нещасні випадки найчастіше трапляються. Зокрема, в Кам'янському районі, а точніше в П'ятихатській громаді, з початком року загинула одна особа на водних об'єктах. Подія трапилась 25 червня. До служби порятунку за номером 101 о 19:38 надійшло повідомлення, що у селі Івашинівка у П'ятихатській територіальній громаді під час купання у ставку зник юнак. На відстані 10 метрів від берегу надзвичайники знайшли тіло юнака та передали представникам поліції. До робіт залучено 5 чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Тому фахівці ДСНС наголошують на суворому дотриманні елементарних правил поводження на воді та біля води. Купатися дозволено тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Діти повинні обов'язково бути у воді тільки під наглядом дорослих. Не купайтеся і не пірнайте у незнайомих місцях. Слід дуже обережно поводитись на надувних матрасах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія. Якщо течія вас підхопила, не панікуйте. Треба пливти за течією, поступово і плавно повертаючи до берега. Не треба купатися довго, краще купатися кілька разів, по 20-30 хвилин. Не подавайте без потреби сигналів про допомогу. Не пірнайте під людей та не хапайте їх за ноги. Не слід купатися наодинці. Не стрибайте головою вниз у місцях, глибина яких вам невідома. Варто пам'ятати, що вода помилок не прощає. Просто дотримуйтесь простих правил на воді. Бережіть своє життя та цінуйте його і не нехтуйте правилами. Нехай ваш відпочинок на воді буде корисним, здоровим, а головне – безпечним.